Добрий день, подписчики, гості каналу, сіємо кукурузу. Сьогодні у нас 25 квітня. Сіємо кукурузу. Гібрид від Лідеа, це Євраліс і вниз. Густота на гектар 67 тисяч. Глибина посіву 5 сантиметрів. Була зроблена передпосівна культивація, як бачите, земля хорошо оброблена. Грудки зверху нема, ну отлично. Сіє трактор у нас New Holland, 220 кінських сил десь. Сівалка HORSCH Maestro 12. 12 це на 12 секцій. Там если ріпак сіять или сою 12 секцій. Если соняшник или кукуруза, то 8. Снимается 4 секции, снимается. И сіється такий агрегат. HORSCH Maestro. Спереді бункер для добрива, це для сіє точно, висів хороший. Це щось непонятно. Ось таке посівний комплекс, скажем так. New Holland, HORSCH Maestro. Конечно, надо бы спарку, щоб і трактор йшов на спарки. Или вообще, потому що, ну, трошки на рядки задавлює. Там в одному хазяйстві 16-рядна, то трактор теж New Holland, но він на спарки. Щоб якраз рядки не топтати, да йтимуть сошники. Так само як на сівалки стоїть і спарки, щоб йшло. Конечно, для такого посівного агрегату треба, щоб були великі площадя, щоб можна було розвернутися.
Включається турбіна і пішло. Ну, щоб не робити лишній пересів, посівний матеріал, комп'ютер сам відключає, щоб де краї засіваються, щоб рядок на рядок не находив. Отак прокачує. В принципі, таке робить посівне ложе. Ось, як ви бачите, ось зернину положило, придавило до землі, щоб зернина зразу схватилася із землею. Може, десь тут глибше, може, вигріб. Ну, все було десь сантиметрів 23. Зернина зернина лягала ось. Ви бачите, ось якраз така 23 сантиметра. Ось бачите, ось я рився ж, ну тут, да? І ось. Ложе ідеально ось. Ось одна зернина, ось друга. Десь 23, 24 сантиметри, в принципі, непогано. Земля оброблена, як ви бачите, потім будемо накривати ґрунтовим гербіцидом. Тут вже засіяли. Переїжджаємо ще на один кусок. Тоже тут передпосівна культивація була, як ви бачите, теж земля хорошо розроблена зверху. Великої грудки нема. В принципі, є, але це зверху волога є. Така бур'ян убрали, вирівняли поле. В принципі, сіємо далі. Рівні рядочки, як ви бачите, трактор йде по автопілоту, по навігації. В принципі, може, десь там щось.
Десь не точно, ну, як бачите, земля оброблена хорошо. Зорано було, боронування, закриття і культивація сьогодні. Культиватор КПН 36, в принципі, непоганий. Лапи, хоч всі розказують, там S-образні вони хуже, там ті лучше, ну непогано. Гребінка йде, каток прикачує і ще зробив цепок, він рівняє і не вставляє шиферу за катком же ж. І як один мені сьогодні писав вже, що культиватор, це должно там бути постійно ложе, ну все теж багато залежить від висівних апаратів, від дисків, як вони проріжуть, як положать. Тут стоять гідравлічні догружателі на кожному сошнику. Перед тим я тут знімав John Deere, то там пневмоподушки були. Це, звісно, набагато краще, тому що коли обичний там СУПН там, чи John Deere старі, там механічні, то там догружатель хуже. То тут за счет те, що хорошо прижимає кожен сошник, то він йде на задану глибину. То що, ну, багато зависить так само, як сівалки СЗ, там 3-6 старі старого образця, ну, хоч і старого, ну вже вони морально устарівші. То там уже сошник не прижимав, воно стрибає так і ну, не витримується глибини. Хоч це, наприклад, нові сівалки там СЗ це роблять, да, воно там нічого конструктивно не помінялося, ну, за счет того, що пружини стали більші, можна більше тиску дати, теж багато залежить від сівалки. Не тільки там, можна навіть ці сівалки сіяти взагалі по нулю, не треба ніяку культивацію, і вона буде ідеально витримувати глибину. Так що у нас прорізає, як бачите, канавку оставляє і прижимає зерно. Може, десь тут не видно. Так що багато, звісно, зависить і від сівалки. Спереді стоїть розбитель рядка, ну тут, типу, як це, якщо ріпак сіючий, кукурузу по кукурузі, багато пожнивних решток, тоді да. А так, в принципі, ну, як ви бачите, ідеально розгорнуло, посіяло, в принципі, зверху кукурузи нема, то раніше сіяли John Deere стара, там, чи СУПН, багато було зверху. То вже воно десь там стрибнуло, десь ямка, десь бугорок, і вже воно глибину не витримуєш.
От саме головне, що воно сіє і хорошо прижимає до землі. А це саме головне, що зернина не підвішена. Так що, ну, наприклад, ось покультивував я, да, на таку глибину ж, то воно посіяло і придавило хорошо зернину ж. Ось одна десь на такій, десь тут. Ну, звісно, руками погано гребтися, но і ось, як ви бачите, ось одна, ось одна, ось тут я грібся. Ось ще одна зернина ось. От. Хорошо. І прижало хорошо до землі. Ось це саме головне. Ось таке. Звідси, наприклад, десь отак приблизительно, десь отут. От бачите, якраз угадав, ось приблизительно і зернина ось лежить. Десь отак, десь отут. От бачите, якраз вгадуєш зернина від зернини. Десь отак. Приблизительно тут десь должно бути. От бачите, сіє точно хороша сівалка, ось бачите, дивіться. От так от рукою відміряєш, прорив уже скільки метр, в принципі, расстояние і глибина, ну, десь, може, не дорив чи перерив. Хто знає. Така сівалка поблизості. Для добрив. Рядок розгортає і там висівний апарат. Стоять електромотори. З помощью електромоторів йде висів, ну і воздух, і електромотори подають. Ну, хорошо воно сіє, прижимає. Ось зернина десь тут у нас держиться. Тут якраз колесо пройшло, воно трохи затоптало, твердувато.
Зернина. Прижало хорошо. Десь тут. Як ви бачите, в принципі, все точно. Десь цього, десь отут. Ну, вона не зможе в стороні буде лежати. Десь. Ну, тут все автоматика стоїть, комп'ютер, так що якщо пропуски, воно буде подавати. От. Зернина, но воно хорошо прижимає до землі, це саме головне. Зрізала і придавила. Воно покажу. Може, ще 6 і 5 добав. Поняв? Більше, щоб. Ось такий посів, сівалка HORSCH та New Holland. Тут остався на один проход. Як ви бачите, рівно сіє. Непогано по автопілоту. Зараз будемо бризкати ґрунтовим гербіцидом. Так що такий посів сезон 24 року. Посів кукуруза. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде.